Не мода це й не дивна забаганка. Нелегко нашим недругам збагнуть, що є для українця вишиванка і що у ній за таємнича суть.
Нитки, неначе мрії кольорові, вплелися в долі біле полотно. Вона — символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно.
Вона пропахла вітром і грозою, вогнем і житнім хлібом на землі, солоним потом з гіркою сльозою і кров'ю українців на землі.
У цій сорочці чистота крилата і вічна мудрість пройдених доріг. Вона міцніша за сталеві лати, а в ній наш нездоланний оберіг.
Вишивала аж до ранку матінка мені білосніжну вишиванку довгі ночі й дні, а на ній цвіте калина, соняшник і мак, синьоока Україна в золотих житах. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку рідна я матусенька мені. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку рідна я матусенька мені. Вишивала і співала матінка мені, серцю милі колискові лагідні пісні. Вишиванку зодягаю і радію знов, що від лиха захищає мамина любов. Вишиванка біла, вишиваночка, калиновий цвіт на полотні. Вишивала з вечора й до раночку рідна я матусенька мені.